Коли ріжемо свиню, ковбик – особливий делікатес. Скоріше за все, ця страва була привезена нашими предками з Чернігівської губернії, бо знаємо, що така назва зустрічається в говірках Менщини Чернігівської області. Свинячий шлунок, який після різки свині обов'язково замочують у воді, вичищається та ретельно натирається сіллю. Далі вимивається. Після чого знову заливається водою, щоб не пересох та не втратив своєї еластичності. За півгодини до начиняння натираємо шлунок содою, тримаємо півгодини та промиваємо. Саме сода прибере весь зайвий слиз. Шлунок готовий. Далі готується начинка. Свинячі запашні шкурки, сало та м'ясо нарізаємо дрібним кубиком. Гарно солимо, перчимо та додаємо багато часнику. Все робимо на смак, пропорцій немає. Далі начиняємо шлунок. Начинку набиваємо плотно та зашиваємо. В багатьох місцях проколюємо голкою, щоб він не тріснув при варці. Обшиваємо шлунок чистою тканиною, заливаємо водою, підсолюємо та ставимо варитися. Доки вода закипає, постійно знімаємо піну. Варимо делікатес чотири години, періодично перевертаючи ковбик. Якщо лишилася начинка, її можна зварити в тканині без шлунка, але це не так смачно. Зварений ковбик дістаємо та ставимо під прес приблизно на три години. Хочете соковитіший – на менше, хочете сухіший – на більше. Хочете жирніший – більше сала, хочете м'ясніший – більше м'яса, але шкірки обов'язково. Остужений віджатий ковбик куштуємо з хріном і розуміємо, що нічого смачнішого в житті не їли. З продуктів, які можна було викинути, наші предки робили делікатес. Пишаюся, що ця страва збереглася в нашій родині.